Залізні електроди, які коштують сто сорок гривень кілограм. Знав таке? Якщо не знав, полетіли відео подивимося. Посилка з Кобеляк. Ну прям ну посядка. Я тако люблю такі посилочки. Глянь. Коробочка яка і вага яка? двадцять вісім шістсот. Що це? М? Що це на вашу думку? А зараз от разом і дізнаємося, да? А, о, диви. Давно такого в нас не було. А знаєш, що це? Не знаєш? <laughs> Оператора поміняли, трошки неопитний. Опитний сьогодні що? Дома сидить, віддихає.
Дома, да.
А це сормайтові електроди. Є отака от штуковина. Коштує вона в нас сто сорок гривень кілограм. І це, як звичайно, моє любиме, що?
Ну да.
Дороге залізяче, яке ви можете прозівати аж легенько і викинути його в металобрухт. Ось подиви, як воно виглядає. Саме отак от воно виглядає. Вони бувають магнітні, бувають немагнітні. Обов'язкова умова по сормайту: він має бути цілий. Куски цих електродів неприйомні, тільки в цілому вигляді в районі сорока сантиметрів. Дивіться, <clears throat> покажу вам формулу, але вона мало кому що дасть і мені також. Я просто знаю, що це за електрод, де він використовується і все решта. Бачите, по суті, в ньому ні одного цінного матеріалу. Але сам електрод цінна штука. Знаєте, де їх використовують? Е, давайте так, я не буду вам розказувати поки що, де їх використовують. Дорозказую відео до кінця, а потім розкажу, де використовуються ці електроди. А ви, якщо знаєте, де вони використовуються, то погнали і розкажете мені. А може, я щось не знав. Оце ось твердушка. Твердий сплав. По дев'ятсот гривень кілограм купуємо його. Також твердосплавні пластинки. Ой. І що тут у нас? І також у нас тут твердосплавні пластинки. Саме головне, що має бути тут є, це записочка. Сормайтові електроди двадцять два кілограма і твердий сплав п'ять п'ятсот. Карта є, все є, все відмінно. Дивись. Е, де використовується цей сормайт? Цей сормайт використовується для наплавлення, е, для наплавлення на ковші, е, на всякі матеріали, о, на всяке обладнання, яке працює з абразивом. Да? Для зменшення чого? Зношування. Отак от. Отам воно і використовується. Часто використовується в СГшки або там, де неможливе нормальне змащування. Якщо у вас є такі матеріали, ласкаво просимо до нас, ми таке залюбки купимо.